Коли Господь, Бог твій, повигублює народи, що Господь, Бог твій, дає тобі їхній край, і ти повиганяєш їх, і осядеш по їхніх містах та по їхніх домах. То три місці відділиш собі всередині свого краю, що Господь, Бог твій, дає його тобі на володіння. Приготуєш собі дорогу, і поділиш на троє землю твого краю, що Господь, Бог твій, дає тобі на спадок, і це буде на втікання туди кожного убійника. А оце справа убійника, що втече туди й буде жити, хто вб'є свого ближнього ненароком, а він не був ворогом його від учора і позавчора. Або хто війде своїм ближнім до лісу рубати дерева, і розмахнеться рука його з сокирою, щоб зрубати дерево, а залізо спаде з топорища і попаде в його ближнього, і той помре, то він утече до одного з тих міст, і буде жити. Щоб не гнався месник за кров за убійником, коли розпалиться серце його, і щоб не догнав його, якщо буде довга та дорога, і не вбив його, хоч він не підлягає смерті, бо не був він ворогом його від учора і позавчора. Тому то я наказую тобі, говорячи, три місці відділиш собі. А якщо Господь, Бог твій, розширить границю твою, як присягнув був батькам твоїм, і дасть тобі всю оцю землю, що говорив був дати батькам твоїм. Коли ти будеш додержувати всі ці заповіді, щоб виконувати їх, що я наказую тобі сьогодні, щоб любити Господа, Бога свого, і щоб ходити дорогами його всі дні, то додаси собі ще три місці понад ті три. Щоб не була пролита неповинна кров серед твого краю, що Господь, Бог твій, дає тобі на спадок, і не буде на тобі кров. А коли хто буде ненавидіти свого ближнього, і буде чатувати на нього, і повстане на нього та й уб'є його, і той помре, і втече він до одного з тих міст. То пошлють старші його міста, і візьмуть його звідти, і дадуть його в руку месника крови, і він помре. Не змилосердиться око твоє над ним, і ти усунеш кров неповинного з Ізраїля, і буде добре тобі. Не пересунеш межі свого ближнього, яку розмежували предки в наділі твоїм, яке посядеш ти в краю, що Господь, Бог твій, дає його тобі на володіння. Не стане один свідок на кого для всякої провини і для всякого гріха, у кожнім гріху, що згрішить, на слова двох свідків або на слова трьох свідків відбудеться справа. Коли стане на кого неправдивий свідок, щоб свідчити проти нього підступно, то стануть двоє цих людей, що мають суперечку, перед лицем Господнім, перед священиками та суддями, що будуть у тих днях. І судді добре дослідять, а ось свідок неправдивий той свідок, неправду говорив на брата свого. То зробити йому так, як він замишляв був зробити своєму братові, і вигубиш зло зе посеред себе. А позосталі будуть слухати, і будуть боятися, і більш вже не будуть робити серед себе такого, як та річ зла. І не змилосердиться око твоє, життя за життя, око за око, зуб за зуба, рука за руку, нога за ногу.